Доброго дня. Документи, будь ласка.
Что?
Документи, будь ласка.
Зачем?
Привіт.
Ваши документы.
Що що?
Ваши документы.
Я сержант поліції Мамошкин Олександр Вікторович.
Мамошкин Олександр Вікторович, е, номер...
Віктор.
е, Де у вас номер? Зверху чи знизу этой нагрудного знака?
Ваш старший жетон.
Зверху, да? нуль шістнадцять сорок сім тридцять дев'ять. нуль шістнадцять сорок сім тридцять дев'ять. Я вас слушаю.
Ваші документи, будь ласка.
Е, на якому основании? Основання на проверку документів. Ви знаєте, що це у вас ви показали, що це не є. І не знімайте, пожалуйста, на личну камеру, у вас должна бути боді-камера.
Яка лічна камера?
Ну ви телефон взяли для чого?
Ось я тримаю від ведеться.
Снимаете? Хорошо.
Станьте справа, будь ласка.
Нічого я нікуди не стану. Ви нарушаєте мої конституційні права на переміщення по Україні.
Пане водій, не затримуйте, будь ласка.
Це ви мене затримуєте, я вас не затримую.
Станьте справа, будь ласка.
Ви мене остановили і затримуєте.
Я ж вас станьте справа.
Нічого я нікуди не стану, я їду прямо. Зачем мені прямо? Ви що, мені приказуєте?
Дивіться, доброго дня, капрал поліції Тимошенко.
Ну щось він недобрий.
Да, я вам е, поясню. Дивіться, це є стаціонарним блокпостом.
Документи на блокпост.
Документи на блокпост
Я делав запроси в мес- в мерію, значить, ніяких блокпостів немає. Офіціально немає. Значить, якщо у вас є документ, значить, документ на блокпост і коменданта, разрешение или доверенность.
я не, я не вправі пред'являти вам такі документи.
Ну а я як... Підождіть, я должен вас знати вашу компетенцію і вашу е, правосуб'єктність. Як я можу вам показати свої документи? Ви знаєте, що таке право на защиту е, персональних даних? От я за свої персональні дані.
Дивіться, я поліцейський, згідно закону України.
Ви не поліцейський, ви мені не показали ніякого удостоверення.
Так е, я вам представився, ви можете п- попросити в мене службове посвідчення.
Це не... От прошу.
Будь ласка, дивіться.
Тільки службове посвідчення. Так, Тимошенко Олександр Сергійович, номер нуль шістнадцять п'ятдесят дев'ять чотирнадцять. Е, нуль шістнадцять п'ятдесят дев'ять чотирнадцять. Да, я все побачив, тільки це не службове посвідчення, це у вас карточка до цього нагрудного знака.
Я зрозумів, що ви маєте. Да, я зрозумів, що ви маєте на увазі.
Да. Мені посвідчення, яке вам дає право на перевірку документів.
Дивіться, да, будь ласка, дивіться, я, я поліцейський, згідно закону України про національну поліцію.
Це ви, це ваші слова. Це ваші слова. Дивіться, це ваші слова. Я не побачив від вас посвідчення, не побачив від вас довіреності.
Посвідчення я повинен пред'явити на вимогу.
Я вам прошу поз- пред'явити мені посвідчення, так як воно вам дає право на провірку моїх документів. Плюс ще, як ви частна організація, охранна фірма, у вас должна бути довіреність.
А яка охрана?
Ви охранна фірма, ви зареєстровані е, в этом, в американському реєстрі. І код Р Д П О у вас є. Це частна організація, яке ви нам не маєте права.
Це патрульна поліція, департамент патрульної поліції.
Та я можу наклеїти собі, що хочу. Господь Бог можу наклеїти.
Що случилось?
Ну, не пред'являє документи образка.
Е, Документи на этот блокпост пред'являю.
І, ко- і посвідчення
Посвід- Посвідчення.
Я посвідчення пред'являю.
немає. Це не посвідчення. Дикун Володимир Васильович, двадцять нуль п'ятнадцять триста сорок вісім.
Да. Да.
двадцять нуль п'ятнадцять триста сорок вісім. Побачив. Дивіться, це не посвідчення, це йде у вас до жетона, до вашого. Значить, е, мені посвідчення і довіреність на те, що вам дозволено перевіряти у громадян і у членів громади територіальної документи.
А ви член, член громади?
Я член територіальної Кушугумської громади.
Будь ласка, ваші документи.
Значить, ви ще не пред'явили свої уповномочені документи, що ви маєте мої документи перевірити, тому що є защита прав персональних даних.
Я вам пред'явив. Угу.
Значить, я буду е, на сто два скаргу писати обов'язково, на вас, на всіх.
Конечно. Будь ласка, прямо зараз можна.
Ні, ні, я потім, у мене все фіксується.
Ви зараз припаркуйтесь, будь ласка, правіше.
Ні, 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 ви не, імі... не маєте права.
Я вас дуже прошу, ви заважаєте руху автомобілю.
Я нікому нічого не заважаю. Я рухаюсь прямо, я рухаюсь прямо.
Заважаєте руху автомобілю. Будь ласка, припаркуйтеся справа до узбіччя.
Ви нарушаєте мої конституційні права.
Я не ущемляю ваші конституційні права.
Как не ущемляєте? Ви мені тільки що е, приказуєте.
Я вас, я вас прошу припаркуватися праворуч.
Ви мені приказуєте? А я відказую вам вашої просьби. Ви не маєте права мене щось просити. Так як ви мені не предоставили ні, до, ні документи, посвідчення ваше.
Я вам предоставив посвідчення.
Це не посвідчення, ви не путайте.
А що це?
Зайдіть в кабінет міністрів, там є образець.
А що це? Ну, зайдіть і почитайте.
Я зайшов і почитав, і у мене є всі скріни, є е, копії, де вони наказали, є посвідчення, яке у поліцейського, яка образець форми, не чорна, а темно-синя. У вас не соответствие, я не знаю, може ви Д Р Г, я откуда знаю, може ви колаборанти.
Да. Беріть телефон, беріть телефон, беріть телефон.
Ви мені должны показати.
Дзвоніть на гарячу лінію сто два, а зараз по...
Я позвоню з дому і, по, і сделаю скаргу.
Дзвоніть.
Да, я имею на це повне право.
Добре. Їдьте додому.
Ви нарушаєте мої права конституційні, понимаєте?
Яким чином?
Як? Ви мене остановили, моє передвижение по Конституції ніхто не відміняв. Понимаєте? Нарушили моє право на переміщення. Є таке право? Є.
Зараз йде в країні війна, перевірка ваших документів.
Во-вторых, ви... Війна? Е, Підождіть, війна? Є на це у вас документ, що йде війна? Юридический. Не то, що голословно сказали, а юридический.
Голословно таке, чоловік.
Вам тоже. Не нарушайте.
Ви нарушаєте контроль.
Конечно.